У Сполучених Штатах заявляють, що запаси боєприпасів калібру 155 мм, які є стандартними для НАТО, були відносно низькими ще за часів вступу Джо Байдена на посаду президента. Тож тепер вони закінчуються на американських арсеналах на тлі надання військової допомоги Україні.
Стоять с протянутой рукой долго не получится.
Для поповнення цих запасів до належного рівня знадобиться кілька років, а не місяців, вважають в Білому домі. Зараз президент Байден наказав Пентагону швидко працювати над збільшенням здатності Сполучених Штатів виробляти усю номенклатуру боєприпасів, які можуть знадобитись для будь-якого конфлікту у будь-який час.
Ну що ж, дійсно є про що поговорити, тому що зранку сьогодні бавовна, ми нарядилися, дивіться, в бавовні сидимо тут в студії, тому що Кримський міст уже два рази, так би мовити, отримав. І дуже багато питань виникає, тому що інформація різна поступає, наскільки він зруйнований, незрозуміло. Можливо, ви краще знаєте, що там пошкодили.
Ну, справа в тому, що мова йде, вочевидь, про пошкодження опори, яка призвела до того, що одна із секцій мосту, це видно на відео і фото яких публікуються світлини, вона фактично пошкоджена, виведена з ладу. Її треба ремонтувати, капітально замінювати, вочевидь.
Угу.
Пошкоджена ділянка якраз автомобільна частина. Залізнична, на превеликий жаль, ушкоджень не зазнала.
Не пошкоджена.
Ну, але ще не вечір, я думаю. Тобто це ж, якщо знаєте, це як пристрілка. Тобто треба спробувати.
Угу.
Тому що, ну от я бачив і деякі заяви, знаєте, такі скептичні дещо, і бачу люди, дехто задає запитання, а як же ж логістика не буде зірвана, залізниця. Ну, справа в тому, треба зрозуміти, що зараз окупований Крим і Керченський міст охороняються, мабуть, краще, ніж Подмосков'я Росією.
Краще, ніж Кремль.
Так, ну тобто засобів ППО вони натягнули, там стоїть і С-400, там стоїть і панцирі, це засоби ППО.
Угу.
Там стоять катери надводні, які контролюють, там постійно контролюється наземна безпека. Дуже важко. І те, що вдалося, вочевидь, українським силам оборони зробити такий прорив, а це дійсно прорив, це важливо. Це означає, що є можливості і способи діставати, а далі треба працювати над вдосконаленням цієї тактики. Бо, розумієте, ми ж теж от часто доводиться відповідати на запитання, чому саме зараз, а чому раніше не пробували? А може й пробували.
Угу.
Ми ж не знаємо всі спроби, які були невдалі, про них ніхто ніколи не розкаже.
Те, що я читала про те, як охороняється Кримський міст, що там охорона з повітря, що там охорона, господи, на воді і навіть під водою, з аквалангами люди там ниряють, перевіряють все.
І так, на воді. Так. Так.
І навіть бойові дельфіни. Я не знаю, наскільки це жарт чи ні.
Ну, це є таке. Але ну, найбільше, звичайно, це те, що вони виставили дійсно. От, вони навіть дійсно там намагалися укріпити ці опори.
Угу.
Очевидь, боялися ударів і надводних дронів, зокрема. Тобто ворог готувався насправді. Але ми бачимо, що попри ці приготування міст все-таки вразливий. І це вразливе місце, по якому, я думаю, ще будуть наноситися відповідні удари, поки він остаточно не буде виведений з ладу. Коли це станеться? Ну тоді, коли з'являться можливості, тоді, коли нам вдасться, тоді і станеться.
А скажіть, будь ласка, скільки кілограм вибухівки має бути занесено під Кримський міст для такого вибуху, який був? Ну, тобто, це не маленька кількість.
То я думаю, що з того, що може взяти дрон надводний, як мені здається, то до 50 кілограм він може брати навантаження взагалі корисно, не більше.
Угу.
Ну, я не знаю точних зараз характеристик, точних, от прямо як тих є дронів, які могли бути використані, наприклад, але десь так. Тобто вони ж не є дуже великими за розмірами, і відповідно для того, щоб він швидко пересувався, маневрував, але це теж немало. Це десь приблизно, це навіть більше, ніж несе звичайний шахед, якими атакує Росія Україну.
Угу. В 19-й годині, тобто через півгодини, Путін буде проводити засідання з питань безпеки, я так розумію, безпеки Кримського мосту. Тобто фактично треба було кремлівському диктатору майже півдоби для того, щоб прийняти рішення, що далі робити. От які, на вашу думку, будуть прийняті рішення на цьому засіданні? В когось голови полетять, чи це буде не публічно, чи як це сприймати?
Ну, голови летять, там Шойгу зараз знімає російських військових, а в принципі ще які голови далі. Тобто все, далі каста недоторканих сидить.
Угу.
Ну, я маю на увазі біля Путіна. Всі так чи інакше. Плюс, розумієте, в чому ситуація? Тут два нюанси. Перший. Бачили інтерв'ю, коментар Путіна щодо касетних снарядів одному з пропагандистів російських?
Угу.
Він що сказав далі про цілі так званої спецоперації? Я вам скажу, коли вимкнете камери. Йому нема що сказати на камери, так і тут. Як ви знаєте, ось ці кадри з мемами вже стали, як президент Кучма в свій час говорив. Це ж було вже.
Це ж було вже так.
Ну, розумієте, ну так це ж вже було. А що, цього не було після подій 8 жовтня? Укріпили. Попередні навчання, які були, це був травень-червень місяць. В травні були навчання, знову ж таки, по обороні Кримського мосту. Ну, все ж уже зробили. Так як, до речі, ви знаєте, що так як на початку червня були дані вказівки укріпити безпеку прикордонних областей російських, так і російські пропагандисти, воєнкори все досі нарікають, що безпеки нема ніякої.
Угу.
Тобто все, що у них як прохідний двір. Ну, тобто доручення будуть дані, це все буде зроблено, будуть погрози, обов'язково це все буде, надують щоки, розкажуть, яка Україна, значить, там вони будуть розказувати і так далі. Ну, але по суті, по факту, що?
Про системні проблеми в російській армії говорять майже щотижня західні аналітики, українські експерти, що там розкол, що там все більше незадоволених. Ми видаємо бажане за дійсне, чи це дійсно так? От, і це буде якось далі проявлятися? Хочеться побачити щось більш активне.
Коли ми кажемо про певну деморалізацію, про певний розкол у військовому командуванні, це дійсне, але воно не привело ще до бажаного. Я так перефразую з вашого дозволу, тому що ми всі, вочевидь...
Угу.
Ви знаєте, я дуже багато давав відповідей на запитання якраз після невдалого цього перевороту Пригожинського. І було питання навіть в прес-центрі Сил оборони об'єднаного, ми проводили один захід, і питання стояло, а чи вплине це на деморалізацію російських військ, що це буде означати на землі фактично? І я ще тоді сказав, що воно вплине, просто воно не матиме зараз, от сьогодні, сьогоденного ефекту короткострокового. Воно все буде мати відкладений ефект. Бачите, що зараз пішло? Чистка рядів, звільнення командувача 58-ї армії Попова, інших там, інших. Вони роблять заяви. Ну, подивіться, взяти ось цю заяву Попова і взяти в ретроспективі історії, це ж 1917 рік, про що Путін попереджав.
Угу.
Цей Попов – це потенційний красноармієць. Ну, тобто, за аналогіями історичними, розумієте?
Я розумію, так, але так не мислила. Так.
Тобто, дивіться, Путін, коли говорить про свої фобії і страхи, він абсолютно щирий.
Угу.
Коли він каже про страх розпаду Росії, він говорить правду. Коли він каже про небезпеку гражданської війни, він говорить правду. І вони це все бачать, реальну ситуацію. А далі що? А далі Попов, далі за ним ще хтось. І тут ключове для нас що? Тому що два сценарії можливих.
Треба прибирати розкольників, так?
Один сценарій, що їх всіх по одному ось так просто заберуть, і це матиме незначний деморалізуючий ефект, ми його не помітимо.
Угу.
А другий варіант, навіть три. Вони об'єднаються, ось ці всі, значить, і почнуть якісь, скажімо так, планувати заколоти і так далі. І до них приєднаються, зокрема, військові, які на них орієнтуються і мобілізовані, і почнуть саботувати все, що відбувається на полі бою. Найбажаніший для нас сценарій. І вони рушать на Москву і зроблять все вдаліше, ніж зробив Пригожин. І третій, що це просто використає, наприклад, той же Шойгу для зміцнення свого впливу. Він їх всіх почистить, поставить йому угодних людей, вирве, він же ж як виходить переможець в цій дуелі з Пригожиним, значить, переможець отримує все.
Угу.
Він поставить своїх людей і буде чекати моменту, коли йому вдасться використати резервну армію, аби усунути Путіна.